Свіжі новини сьогоднішнього дня. Важливі новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, давайте перевіримо, чи ви підписані на мене. Якщо бачите ось тут кнопку «Стежити», натискайте на неї, підтримуйте український контент, підтримуйте українські канали, натискайте на кнопочку «Підписатися». Головна новина дня. Україна здатна завдавати ударів на глибину до 3000 кілометрів по території Росії власним озброєнням, заявив Зеленський. І ми це робили. Україна ніколи не використовувала далекобійну зброю США для ударів по території РФ, повідомив президент. За його словами, ця зброя застосовувалася лише на окупованих територіях України. Подивимося на це через 6 місяців. Трамп у відповідь на слова Путіна про неуразливість РФ до санкцій. Чехи за 2 дні зібрали кошти на ракету «Фламінго» для ЗСУ, повідомляє видання. Організатор ініціативи зазначив, що планувалося зібрати необхідну суму за тиждень, але у висновку зібрали за 48 годин. У Харкові щонайменше шестеро постраждалих від удару кабами по індустріальному району. Одне влучання прийшлося по автобазі, пошкоджені понад 20 машин, друге по цивільному підприємству, повідомив мер Терехов. Литва заявила про нове порушення повітряного простору з боку Російської Федерації. За даними військових, російські Су-30 та Іл-78 пролетіло близько 700 метрів над територією країни упродовж 18 секунд. З бази НАТО підняли два винищувачі. Це вже важливо. Президент країни назвав обурливим порушення міжнародного права та територіальної цілісності Литви. А в Кремлі традиційно відбрехались, нібито це були планові навчання над територією Калінінградської області. А винищувачі літали лише в повітряному просторі Росії. ЄС не домовилися щодо використання заморожених активів РФ для допомоги Україні і відклав розгляд до грудня, пише Політіко. Бельгія боїться відповідальності за ризики, пов'язані з позиками на суму 140 мільярдів доларів, і прагне більше гарантій. Усе це ставить під загрозу потенційне фінансування України вже на початку 2026 року. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 910 живої сили, один танк, 5 ББМ, 34 артилерійські системи, 1 РСЗВ, 440 БПЛА та 128 одиниць техніки. Шановні глядачі, підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. Посміхайтесь щодня і гарного дня вам бажаю.